Трапляються ситуації, коли при проєктуванні привідних систем безпеки замовник хоче залишити частину датчиків, наприклад, датчиків периметру, сенсори побутового газу, температури, рівня рідини та інші пристрої від сторонніх виробників. Чи, наприклад, хоче датчик, якого поки немає в асортименті продукції Ajax. Що робити? Як зробити так, щоб клієнт залишався задоволений і якість системи безпеки не знизилась? Компанія Ajax Systems потурбувалася про це. Сьогодні у нас на огляді Ajax Multitransmitter Fibra. Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. Multitransmitter Fibra – модуль інтеграції для під'єднання дротових пристроїв сторонніх виробників до систем безпеки Ajax. Має вісімнадцять зон для під'єднання нормально закрити, нормально відкрити, E O L, два E O L та три E O L пристроїв. Нагадаю, що multitransmitter Fibra належить до лінійки дротових пристроїв Fibra. Встановленням, продажем та адмініструванням цих пристроїв займаються лише акредитовані партнери Ajax. Давайте ж подивимось на нього ближче. Перш за все, перед нами антисаботажний корпус. На задній кришці ми бачимо з кожної сторони перфоровані частині корпусу для виведення кабелів. Тут у нас перфорована частина корпусу, вона необхідна для спрацювання тампера, якщо хтось спробує відірвати Ajax multitransmitter від поверхні. При монтажі треба бути акуратним, щоб не виламати його. Посередині знаходиться кю ар-код та ідентифікатор, серійний номер, multitransmitter. Він потрібен, щоб додати модуль до системи безпеки Ajax. Давайте знімемо кришку і подивимось, що у нас всередині. Тут у нас вхід основного живлення multitransmitter. Над ним розташована перша кнопка тамперу. Вона сигналізує, якщо хтось спробує зняти кришку корпуса multitransmitter Fibra. З цієї сторони у нас клеми для під'єднання резервного акумулятора дванадцять вольт, поруч кнопка вмикання-вимикання та світлодіодний індикатор. Коли у нас під'єднана кришка, відповідно ми не можемо бачити статус роботи. Посередині ми бачимо клеми для під'єднання дротових пристроїв, зони. Збоку розташовані клеми під'єднання multitransmitter Fibra до хаба. Для з'єднання з хабом необхідно використовувати чотирьохжильний кабель, довжина лінії може бути до двох тисяч метрів при використанні витої пари ю ю ті пі категорії п'ять. Працює в двох режимах – імпульсному і бістабільному. Нагадаю трошки про них. Бістабільний режим – це коли контакти замикаються та розмикаються за принципом вимикача. Імпульсний – коли контакти замикаються або розмикаються, а потім автоматично виконують зворотню дію. Давайте від'єднаємо плату і подивимося, що у нас з другої сторони. Тут у нас друга кнопка тамперу. Сигналізує, якщо хтось спробує відірвати корпус multitransmitter Fibra від поверхні. Давайте трохи детальніше розглянемо наші клеми. Клеми для під'єднання multitransmitter Fibra до хаба. двадцять чотири вольти – це клема живлення, A і B – сигнальні клеми, G N D – заземлення. Поруч знаходяться клеми для під'єднання дротових пристроїв до MultiTransmitter Fibra. зет один, зет вісімнадцять – входи для під'єднання дротових пристроїв. Плюс дванадцять вольт – вихід живлення для дротових пристроїв, напруга десять цілих п'ять десятих або п'ятнадцять вольт, до одного ампера сумарно на всі виходи живлення. Плюс дванадцять вольт – вихід живлення для пожежних датчиків, напруга та ж сама. КОМ – загальний вхід для під'єднання кіл електроживлення та сигнальних контактів дротових пристроїв. MultiTransmitter Fibra розроблений для інтеграції дротових пристроїв сторонніх виробників у систему безпеки Ajax. Інформацію про тривогу, несправності та події модуль інтеграції отримує від пристроїв через дротове з'єднання. Після чого модуль інтеграції передає подію на Hub Hybrid за допомогою протоколу дротового зв'язку Fibra. Які пристрої ми можемо приєднати до мультитрансмітера Fibra? Насправді всі. До MultiTransmitter Fibra можемо під'єднати будь-який датчик з сухими контактами, незалежно від його конфігурації. Для передавання тривог і подій модуль інтеграції використовує технологію Fibra. Протокол забезпечує швидкий і надійний двосторонній дротовий зв'язок між хабом та під'єднаними пристроями. Використовуючи шинний метод з'єднання, Fibra миттєво доставляє тривоги та події, навіть якщо до системи під'єднання сто пристроїв. Fibra підтримує блокове шифрування з плаваючим ключем і верифікує кожен сеанс зв'язку з пристроями для захисту від саботажу і підміни. Протокол передбачає регулярні опитування пристроїв хабом із заданою періодичністю. Опитування допомагають контролювати зв'язок з пристроями системи та зображати їх статуси у застосунках Ajax. Ну що ж, друзі, давайте тепер продемонструємо підключення Ajax Multitransmitter Fibra до Ajax Hub Hybrid. І також підключимо до нашого мультитрансмітера сторонній провідний датчик. Для цього нам потрібен сам мультитрансмітер, телефон з встановленим застосунком Ajax Pro. Нагадую, що для того, щоб займатися установкою та налаштуванням Ajax Fibra, ви повинні бути акредитовані та пройти навчання по Ajax Fibra в Академії Ajax. Попередньо ми вже підключили наш кабель до Ajax Hybrid два джі. Тепер давайте підключимо наш кабель до Ajax Multitransmitter Fibra. Для цього в MultiTransmitter Fibra у нас є окремі клеми. Давайте їх підключимо. Після підключення кабелю до Ajax Multitransmitter Fibra підключаємо сам мультитрансмітер. Тепер вмикаємо наш мультитрансмітер в мережу.
Бачимо, що загорівся індикатор. Тепер нам потрібен телефон з попередньо встановленим застосунком Ajax Pro. Переходимо на вкладку «Пристрої». І нам потрібно додати пристрій. У нас є два варіанти, як ми можемо додати наш multitransmitter Fibra до нашої системи. Перший – це класичне скануванням ку ар коду з нашого пристрою або через сканування шини. Давайте зараз спробуємо через сканування шини. Натискаємо «Додати пристрій» і вибираємо «Додати всі пристрої Fibra». Відбувається сканування ліній. Наш хаб повинен визначити, що у нас є під'єднаний один девайс. Потрібно трохи зачекати. Ми бачимо, що наш хаб, він бачить наш multitransmitter Fibra. Натискаємо, бачимо його ай ді, ім'я, зберігаємо. І таким чином ми додали наш Ajax multitransmitter Fibra до нашої системи. Як бачите, це дуже просто. Закрити. Тепер нам потрібно додати провідний датчик відкриття до мультитрансмітера. Для цього ми повинні вимкнути multitransmitter та підключити. Не потрібно додаткове живлення, ми просто підключаємо його до клем на одній із зон нашого мультитрансмітера. Ми підключили наш провідний датчик відкриття до мультитрансмітера. Вімкнули multitransmitter знову в мережу. Тепер переходимо на вкладку «Пристрої», вибираємо multitransmitter Fibra. Бачимо, що внизу у нас є пристрої нуль. Натискаємо. Натискаємо «Додати пристрій», ім'я, двері, дротовий пристрій, один. Ми підключили його на першу зону, відповідно, дротовий пристрій один. Вибираємо кімната студія. Окей. Як ми бачимо, ми під-, його підключили. Можемо перейти на сам датчик, бачимо, що він в мережі, стан пристрою немадан, завжди активний ні, тимчасове увімкнення ні. Повертаємось. Розміщаємо наш магніт поруч. Тепер давайте поставимо нашу систему під сигналізацію. Переходимо на вкладку керування. Ставимо нашу сигналізацію під охорону. І тепер спробуємо роз'єднати магніт з датчиком і побачимо, чи е, буде сповіщення в нашому multitransmitter. Розриваємо контакти, переходимо в вкладку сповіщення і бачимо, що у нас зафіксовано тривогу двері студії. Тобто, як ви бачите, наш multitransmitter Ajax Fibra прекрасно працює. Це займає буквально секунду для того, щоб він детектував відчинення конкретно цього датчика відкриття. І ми про це дізнаємося теж через буквально дві секунди. Давайте підсумуємо. За допомогою multitransmitter Fibra можна побудувати сучасну комплексну систему безпеки на основі наявного дротового обладнання, інфракрасні датчики периметру, сенсори побутового газу, температури, рівня рідини та інші пристрої від сторонніх виробників, що можуть посилити захист на вашому об'єкті в комплексі з Ajax Fibra, тепер доступні з MultiTransmitter Fibra. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!